Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо розбирати таку тему, яка називається квадратні корені. Маємо урок номер перший, тобто ми маємо розібратися, що то таке є квадратний корінь і як виконати дію, вона називається в математиці дія добування квадратного кореня. От дивіться, от перед вами є от приклади, я вам написала тут, написано обчислити, і тут такий стоїть такий дивний значок. От той дивний значок, ми мусимо розібратися, що він означає і взагалі звідки він взявся і на що він нам потрібен. Так, отже, дивіться, припустимо, що вам треба порахувати площу, наприклад, маємо площу квадрата, наприклад, площа квадрата дорівнює 16, і треба знайти його сторону. То ви собі подумаєте про, напевне, про формулу, яка рахує площу квадрата. От якщо я маю квадрат, та його площа, наприклад, дорівнює 16 см квадратних. От я нам побудую тут от такий квадратик. Та? І його сторона нехай буде А буква. Ви всі знаєте точно, як виглядає квадрат. І от його площа 16 см квадратних, і треба знайти сторону. Ну, то як то знайти сторону? Ну, то я думаю, що 16 на 2 поділити, то буде не дуже добре. Тому що якщо я напишу 16 поділити на 2, буде 8, але ви знаєте, що площа квадрата то є а квадрат. Тобто формула, яка рахує площу квадрата, виглядає отаким чином. І тепер, якщо я маю таку формулу, яка рахує площу квадрата, мені потрібно сторону, то мені треба знайти якесь таке число, яке до квадрату дає 16. Ну, якщо підбирати, то зрозумілим буде, що то буде число 4. Тобто 4 до квадрату це дорівнює 16. І тому я дістала 4, але не 8. Так, але от ми ж не будемо підбирати. Ну, в деяких задачах геометричних можна, звичайно, то зробити. А от, наприклад, дивіться, якщо я маю розв'язати рівняння х квадрат дорівнює, наприклад, 9, то ви точно знаєте, що отак як прикинути, то х квадрат дорівнює 9, то розв'язком такого рівняння буде число 3, але ще не забудемо, що буде ще число мінус 3. Чому? Бо 3 до квадрату дорівнює 9, і мінус 3 до квадрату також дорівнює 9. Тобто я маю два корені такого от рівняння, якщо мені треба таке рівняння розв'язати. А якщо мені треба розв'язати рівняння х квадрат дорівнює 5, ну, то ми ж не можемо сказати, що воно не має розв'язку. Тобто тут також є два корені того рівняння, але які приблизно, ну, 2,5 не скажемо. Бо 2,5 помножити на 2,5, то буде 6,25, то вже не буде 5. Тобто десь якесь число там є, трошки більше, ніж 2, але ми його не знаємо. І от для того, щоб ми ото число написали, то використовується якраз оцей значок добування кореня квадратного. Тобто тут буде корінь з 5, Я трошки забіжу вперед, а це буде мінус корінь з 5. От, що то за значок? Отже, цей значок читається корінь квадратний, наприклад, з числа якогось А. Бачите, отак от він пишеться і читається корінь квадратний з А. Що то за дія? Тобто нам треба знайти таке число, яке би піднісши до квадрату, ми дістали А. Ну, наприклад, от корінь квадратний з числа 9. Це дорівнює 3, бо 3 до квадрату дорівнює 9. Тобто, то є така дія, яка рахує таке число, яке ми піднесемо до квадрату і дістанемо то число, що стоїть під коренем. От нам треба навчитися рахувати оці от квадратні корені. І тому перед вами от є от оці приклади. Давайте ми попробуємо. Отже, корінь квадратний з 16. Думайте, корінь квадратний з 16, якесь таке число, треба піднести його до квадрату, щоб вийшло 16. Тільки не 8, то буде 4. Тобто дія добування квадратного кореня – це не є дія ділення на 2. Отже, буде 4. Чому 4? Бо 4 помножити на 4 або 4 до квадрату дорівнює 16. Так, перший написали. Другий давайте подивимося. Корінь квадратний з 49. Ну, 49, шукайте якесь число, яке само на себе помножити, дає 49. Або яке до квадрату дає 49. Отже, це буде 7. Бо 7 до квадрату буде 49. Так, далі третій. 0, під коренем квадратним 0,25. Тобто читається корінь квадратний з 0,25. Тут ще й дроби десяткові собі нагадаємо. Якщо би не було того нуля, тобто я отут напишу, якби було корінь квадратний з 25, ну то би було 5, бо 5 до квадрату, то є число 25. А я маю 0,25, отже, це буде 0,5. Бо 0,5 помножити на 0,5 буде 0,25. Як ви призабули кому, як поставити при множенні двох десяткових дробів, то загляньте на канал множення десяткових дробів. Так, третій ми зробили, четвертий дивлюся. Корінь квадратний з 6400. Так. Отже, шукаю число, яке саме на себе помножити, буде 6400. Ну, якби було 64, то би було 8. Але ще маю 2 нулі, то буде 80. Бо 80 помножити на 80 буде 6400. Бачите? Тобто ви вже почули мене кілька разів, що як я читаю той вираз. І пробуйте самі також його правильно читати. Так, п'ятий приклад. Корінь квадратний. Чому наголошується корінь квадратний? Бо далі в старших класах ви будете ще вчити корінь кубічний, корінь п'ятого Степеня, корінь шостого степеня і так далі. А корінь квадратний – це фактично корінь другого степеня, але тут двієчка не пишеться всередині, бачите? Тобто читається корінь квадратний. І далі я маю число 0,9. Ну, я думаю, що ви вже зобразили, скільки то буде. Якщо з дев'ятки, то буде 3, але після коми я маю два знаки, то буде 0,3. Так, шостий. В шостому я маю корінь квадратний і під коренем 1 121, тобто такий дріб. Так, ну 121 є така таблиця коренів, то можете туди заглянути, у вас є в книжках, вона в підручниках десь на початку книжки або всередині, в кінці, напевно, скорше всього книжки. То подивіться, там є число, яке число само на себе помножити, дістати 121. То я думаю, що ви знайдете, що це буде 11. Але 11 то корінь зі 121 квадратний. А я маю 1 121. Отже, я дістану 1 одинадцяту. Так, 6 я зробила, ще маю 2. Сьомий. Корінь квадратний під коренем 1,916. Тут мусите собі запам'ятати, тут поставимо, давайте знак оклику коло того сьомого, що не можна добувати корінь квадратний з одиниці, потім з 9 шістнадцятих. Ні в якому випадку. Треба той дріб перетворити в неправильний. Бачите, ще й то повторимо. Отже, 16 лишається, 1 множимо на 16 буде 16, плюс 9 – 25 шістнадцятих. То ми щойно перетворили той вираз під коренем, то число. І тепер добуваємо корінь квадратний. З 25 буде 5, бо 5 до квадрату то є 25. І з 16 буде 4. Отже, 5 четвертих. І тепер можемо назад виділити цілу дробову частину, то буде 1,1 четверта. Бачите, зробили. Ну і восьмий буде аналогічний. Корінь квадратний під коренем 20,1 четверта. Перетворюю то число в неправильний дріб. 20 помножити на 4 – 80, плюс 1 – 81. І тепер корінь квадратний з 81 то є 9, бо 9 на 9 – 81, і корінь квадратний з 4 то буде 2. 9 других або 4,1 друга, або 4,5. Бачите, тут оці всі рахунки, щоб робити їх правильно, то треба обов'язково повторити десяткові дроби, повторити оці звичайні дроби, тут і дії з ними будуть, і виділити там цілу дробову частину, і навпаки перетворити в неправильний дріб. Тобто рахувати мусимо вміти добре, якісно і правильно, і швидко.
Так, отже, тих 8 штук ми зробили. Значить, який висновок можна зробити з того всього, що я наговорила? Та? Ви познайомилися з новою дією, фактично, дією добування квадратного кореня з деякого числа. От в загальному вигляді можна написати, що це є корінь квадратний з А. І ви зрозуміли, що для того, щоб знайти таке число корінь квадратний з А, тобто це є якась дія, отак як дія додати, відняти і так далі, то треба підшукати таке число, яке до квадрату, піднісши ми його, дістанемо А. Ну, треба сказати, що не зі всіх чисел добувається корінь квадратний, отак от, як ми отут подобували. Та? От, наприклад, отут, дивіться, ми згадували про корінь квадратний з 5. Ну, корінь квадратний з 5. Так, чекайте, хотіла поставити знак оклику гарний. Корінь квадратний з 5. Ну, це буде якесь число, але ми не знаємо точно, скільки воно буде. Тобто оці корені квадратні ми порахували точно, бо вони порахувалися нам, бо то такі особливі числа. А от корінь квадратний з 5, наприклад, корінь квадратний там з 6, з 7, є більше таких чисел, де корінь квадратний точно не рахується. Ну, тоді ми можемо сказати приблизно. От, наприклад, я можу написати корінь квадратний з 5, що то приблизно дорівнює 2 цілих, ну і там буде якийсь хвостик, ну може 2 десятих, може 1 десята, то вже треба перевіряти. Калькулятори рахують корені квадратні, рахують, скільки то буде, але там ви будете бачити, що там дріб буде нескінчений і неперіодичний. То ми про то ще будемо говорити далі, що то за числа такі особливі. Але поки що ви маєте розуміти, що є числа, з яких ми точно порахуємо корінь квадратний, а є числа, з яких ми той корінь квадратний можемо сказати лише наближено, або порахувати на калькуляторі. Так, ну і давайте тут ще подивимося до таких от виразів. Раз ми вже поговорили з вами про рахунки, то мусимо тут от вміти добре рахувати. Отже, нагадати собі треба оті всі дії з дробами, десятковими, звичайними і так далі. Так, ну от дивіться, тут вже дії якісь з коренями квадратними. Отже, ми спочатку рахуємо корінь квадратний з 64, то буде 8, і корінь квадратний з 25, то буде 5. Отже, 8 додати 5 – 13. Бачите, порахували. Так, тепер подивимося другий. Корінь квадратний з 9 помножити на корінь квадратний з 0,36. З 9 корінь квадратний буде 3. І з 0,36 це є 0,6. Тут, бачите, один знак після коми, наголошую, не 2. І 3 помножити на 0,6, то ми множимо 3 на 6 – 18. І один знак після коми 1,8.
Так, третій. 2 помножити на корінь квадратний зі 100 і мінус корінь квадратний зі 144. Так, дивіться. Отже, 2 перепишу. Корінь квадратний зі 100 це буде 10. І оце можете заглянути в табличку, яке число само на себе помножити, дістати 144. Це буде 12. Бо 12 на 12 – 144. Ну і тепер треба то обчислити. 2 на 10 – 20, мінус 12 дорівнює 8. Третій ми зробили. Четвертий. Корінь квадратний з 81 поділити на корінь квадратний з 0,1. Так, корінь квадратний з 81 то буде 9. І корінь квадратний з 0,1 то є 0,1. Бачите, і дроби десяткові ще треба пригадати ділення. Отже, кому посуваю вправо на один знак, дістану 90 поділити на 1 і дорівнює 90. Наголошую, що на кому не ділимо, мусимо в дільнику зробити ціле число. Отже, отут кому на один знак, відповідно до дев'ятки дописати треба 0. Так, то нагадала вам. Тепер далі п'яте. Мінус 5 помножити на корінь квадратний з 0,64 плюс 3,9. Так, мінус 5 переписала. Корінь квадратний з 0,64. Подумайте, корінь квадратний з 0,64. Ми вже сьогодні говорили про то. То буде не 8, а 0,8, один знак після коми. Отже, мінус 5 на 0,8 і плюс 3,9 просто переписуємо. Тепер отут рахуємо. Бачите, ще й мінуси з'явилися. Отже, мінус 5 на 0,8. 8, так. 5 на 8 – 40. Один знак після коми виділили і мінус поставили. Отже, буде мінус 4. І тепер мінус 4 плюс 3,9. Так, то буде знак мінус. І тепер 4 мінус 3,9, то є 0,1. Бо мінус 4 має більший модуль. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак того числа, що має більший модуль. Бачите, ви нікуди не дінетеся від рахунків, від обчислень, від дробів, від мінусів. От як би вам не хотілося відсувати оце все від себе, як би ви не користувалися калькулятором, ви завжди зіткнетеся з тим, що буде проблема додати дроби, відняти, помножити, дії з числами з різними знаками. Тому, поки не пізно, У восьмому класі ще можна багато що повторити, але треба просто наполегливо. Я думаю, що не є зовсім не є складно. Так, тепер отут подивимося, давайте, що тут ми маємо. <clears throat> Так. Тут ні в якому випадку не можна отут відірвати, наприклад, щось там добувати корінь квадратний з одного числа, потім з другого, потім віднімати. Спочатку треба зробити дію, що стоїть під коренем. Оцей вираз, до речі, називається підкореневий вираз. Отже, я рахую 5 до квадрату 25, мінус 25 і дістаю 0. Ой, 0 під коренем. Що тут таке буде? Ну, корінь квадратний з нуля, ну, очевидно, що то буде 0. Так, бо 0 на 0 дорівнює 0. Так, то ми порахували. Тепер ще лишився сьомий. Вже всі доб'ємо. Корінь квадратний 6 до квадрату плюс 8 до квадрату. Тут ми мусимо порахувати оце, що стоїть всередині. Отже, 36, 6 до квадрату плюс 64. Тільки не заміняйте дію до квадрату на множення на 2. 36 плюс 64 то є 100, і корінь квадратний зі 100 дорівнює 10. І ще лишився восьмий. То що вже будемо його лишати? Давайте ми його допишемо. 2, і тут є 0,2 до квадрату плюс 0,46. Таке щось накрутили багато. Так. Отже, що я роблю? Той корінь квадратний переписую. До речі, ще я хочу вам наголосити, що той корінь квадратний, то він отак гарно будується, бо дехто собі дозволяє якось отак от такий значок намалювати. Ну так не робіть. Отакий от корінь квадратний от так от виглядає. І так його малюйте гарно. Отже, 2 та 0,2 до квадрату. 0,2 до квадрату, то є 0,4. Пишу 0,4 плюс 0,46. Так. Тепер оці два числа додаю. Отже, 0,4 додати 0,46, та 4 плюс 6 – 10, 0 плюс 4 – 4 і 1 – 5, і тут ще 0. Отже, я дістану 2 помножити на 0,5, і це все треба поставити корінь квадратний. Тепер 2 помножити на 0,5, то буде 1, бо 2 множу на 0,5, 2 на 5 – 10, і один знак після коми, одиниця. І корінь квадратний з одиниці – це дорівнює 1, бо 1 помножити на 1 дорівнює 1. Бачите? Тобто перше наше завдання, перше, то, що от ви маєте зрозуміти з першого уроку, як порахувати значення квадратних коренів. Але ще раз наголошую, без дробів, без тих всіх дій, котрі ви вчилися до 8 класу, то будете на кожному кроці помилятися. Тому повторюйте дроби, І щоб не було в нас проблем далі. Так, тепер от ті от такі от приклади, які отут от в нас з'явилися, то ми вже і будемо їх розглядати на наступному уроці. От ми будемо вчитися виконувати отакі от дії. Я вам розкажу, що тут таке є і як воно виглядає, і будемо продовжувати знайомитися з квадратними коренями. Так, а поки що я надіюся, що ви зрозуміли, що таке квадратний корінь, то беріться до роботи. Не забудьте підписатися на канал, писати коментарі, ставте лайки і до зустрічі!